Люди думають, якщо спустити це, пса з цепа, то він бігом раз і побіг. Джекас, покажи, що ти без цепа теж сидиш тут на цьому на буді. Він буддіст. Він живе або під будою, або над буді. Зараз він над будою, того що він охороняє пилки мені. Да? Я робив тестування, різав пилки, Джекас охороняє пилки. О, і ще тут у нього по сусідстві голуби в яхері живуть, да? Де ті голуби? Такі здорові голуби, як індики. О, а він тут сидить, він з цієї криші всіх бачить і сторожує. Де який строгий, гор- гордий, серйозний пес. Не пес, а прямо взірець сторожності. Тільки десь в якусь смолу позамашувався. Де ти ту смолу знайшов, я не розумію, Джекас. Де ти її міг знайти? Пішли потусуємося, побігаємо. Але тобі і тут нормально, правда? Ти коло цього цепа так набігався, такий тут стадіон зробив. На ніч я його прив'язую, того що він може втікти і збитки якісь робити. То, що в мене забору нема, хто там не, не в темі. Поки що цеп он до буді, там пса другого немає, тільки цеп. А пес над будою сидить, сторожує. Посторожує, потім на ніч я його знов чіплю, щоб він нікого не покусав.